Вовк у лісі темнім жив, і ніхто з ним не дружив. Знала й лисонька руда, там, де вовк, завжди біда. Якось мовила йому: треба вчитися добру, досить звірів вже лякать, спробуй друзів відшукать. Їй вовчисько відповів: всі бояться нас, вовків. Друзів як мені знайти? Тож порадь, як знаєш ти. Добра справа, залюбки підкажу, тож слухай ти. Он з капустою коза поспішає дереза, ти їй кошик до дверей віднеси, побав дітей. Їжачку допоможи, слово лагідне скажи. І зайчат не ображай, про добро ти пам'ятай. Добрий вовк, от дивина, любить вовка дітвора.
Ти змінився, все навколо зміниться обов'язково.
Дітки, хто підказав вовку, як стати добрим? Вірно, лисичка. А що для цього зробив вовк? Добрі справи, допоміг козі та їжачкові, вірно. А що сказали маленькі звірята вовкові, коли він став добрим?
Ти змінився, все навколо зміниться обов'язково.